Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3086 розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 96 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон а комплект кульок номер 4 І ми вмикаємо лототрон. Чотири, тридцять один, тридцять три, двадцять один, тридцять шість. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі. 8018-й розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2 І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 67. 31 17. 30 74 9 39 75 46 53 6 55 64 41, 79. 60, 72, 19, 63, 42, а тепер вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. Щоденно! В ефірі 6871 розіграш державної лотереї. Лототрійка тиражна комісія обрала лототрон а комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. 7, 0, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 7, 0. 9. Бережіть себе, все буде Україна.